Доброго всім дня і гарного настрою! Я рада сьогодні нашій зустрічі. Пропоную вам поговорити про діток, які схожі на вас, але мають свої вади. Спільного у нас багато, та не треба забувати, кожен має особливе, ми не схожі, це важливо. На жаль, є дітки, які не схожі на вас. Ці дітки мають вади у своєму фізичному здоров'ї або невиліковні хвороби. Їх називають дітьми-інвалідами, обмеженими можливостями, тому що вони справді у чомусь обмежені. Хтось може мати вади слуху, зору, хтось не може ходити. Як ви думаєте, чи важко таким дітям? Так, вірно, дітки, дуже важко. Що є спільного у вас із ними? Так, однакові права. Право на життя, на освіту, право на турботу. Діти-інваліди мають право і потребують особливої турботи про їх фізичний та психологічний стан, право на дозвілля. Покладіть праву долоньку на своє серце, прислухайтесь, про що воно вам говорить. Воно передає вашим долонькам своє тепло, і це тепло ваших долонь ми спробуємо подарувати тим дітям, які цього потребують. Для цього кожен з вас обере улюблений колір фломастера і ним намалює серце для цих людей, дітей, в знак шани і поваги до них. Наше заняття закінчується. Подаруйте посмішку один одному. Не забувайте дарувати її тим, хто цього особливо потребує. До побачення!